Я знімаю.
Спиртом пахне. І так, бандити, всім привіт. Вже пройшло у нас 5 днів після того, як ми поставили наше молоде вино підбродить, і щоб вот эта вся шапка з винограду піднялася вгору. Вино почало забражувати, так що пора переливати чистий сок в бутиля, додавати цукор, закупорювати так, щоб не поступав туди воздух. Поставимо гідрозатвор і будемо чекати вже вино. Так що, думаю, тут розказувати мало, що треба все показувати. Так що, ребята, сідайте зручніше, робіть щось собі смачненьке. Відео буде не супер длинне, там коротеньке. Але це вже друга частина. Так що до фінального дегустаційного відео залишилось зовсім трошки. Присаджуйтесь удобно, і ми почнемо готувати. Було.
Смотри, этот самый, вот так вот жмых прокалываешь.
Ага. Ну, щоб туди трубка влізла.
Да. Чуть ее этот самое, теперь переворачиваем. И теперь все, что попало в трубку. Теперь
Так, друзі, дивіться, відлили наше вино, те, що стіжували там, де був жмих. Отака от красота виходить. Правда, да, ще трошки, звісно, мутнувате. Але зараз додамо цукру, доведемо все по смаку і розкажемо вам, як це правильно робити і скільки додати всього треба на определенне кількість даного нашого заброженого соку. Да, як я кажу, трошки мутнувати, але треба час, щоб це все відстоялося. Ну, ми це все вам покажемо трошки пізніше. Не перемикайтесь. Давайте притримаємо. Ну все, пішла жара. І таки ще два бетончика у нас останеться літрів по 15. Може, по 20, ще не знаємо. В кінці покажемо загальну кількість вина, яка у нас буде получатися. Все, взяли?
Давай. Опа. Фу.
50 літрів є. І в цьому бетончику теж тут, мабуть, літрів 10 так точно, може і 12. Що ми зараз? Будемо додавати сахар, цукор точніше. Доводити все по вкусу. І будемо робити дуже такий насичений солодкий смак. Точної грамовки і пропорції я вам не скажу, то що це все робиться індивідуально і по вкусу. В кожного виноград різної солодості, різної кислоти і параметри різні. Так що ми от будемо робити так.
Мишка на ладошку.
Так ти можеш показати, глянь, який тут тайфунчик.
Що, кружечка надо, щоб пробувати? Не чай, конечно, но мешать тоже приятно. Якщо не ошибаюсь, даже запах став більш вираженіший. Після того, як додали сахар.
11 килограмм.
На 50, да? Чи тут 55 где-то?
Ну да. Почему 50? 60 почти.
Не, ну у нас, я кажу.
Вот это вот 60. Оно не вот так 60.
Ага.
Это и есть 60.
Ну все, на 60 11 пачок. Так, сюди тепер треба.
Не, мы сейчас
А, ми все дольємо і змішаємо, я понял вас.
дольем, да. И потом будем этот самое пробовать на вкус. Может, еще добавим этот самое. И
І будемо розливати.
будем переливать. А вот этот остаток мы просто потом перераспределим до.
Я понял. Ну, давайте тоді. Дольємо це. Все, взялись? Так, да. Я?
Пробуй, потом я попробую.
Ну, давайте. Хай воно трошки сяде. Так. Хто не підписався, обов'язково підпишіться. П'ю за ваше здоров'я. Ну, я жмиха тільки набрав. Воно якраз тут скаламутився. О. Дуже солодке. Ну, вкусне.
Ну, потом еще будем добавлять.
Ще будемо добавляти?
Наверное, еще давай пару пачек добавим этот самое. А потом уже когда будем переливать, еще добавим.
Угу. Ні, ну як на мене дуже солодке.
Там наш да.
Так, ще 2 кг цукру і буде готово. Тобто, в цілому у нас виходить 13 кг цукру, це у нас піде на 65-70 літрів.
На 60.
Ну, типу, там казали в прошлих коментарях, хто там хоче подивитися тут відео, що ми першу частину робили. Там люди казали, що треба додати кілограм на літр. Ну, це коли солодкий виноград. Ну, у нас він, в принципі, солодкий, ну от так треба, така технологія. Тому що заброди, потім все одно ще треба буде додати сахар. Ну, в принципі, так зараз все зробимо. Менше роботи на потом. Так, фінальний розміс. І переливаємо в бутиля. Бутиля у нас по 20 літрів.
Так що така процедура. І так, братва, дивіться, процес пішов. Наповняємо наші бутиля 20-літрові. Наповнять будемо не повний бутиль, а от по цю мірку. Точніше, зараз я вам так покажу. У нас тут є окремий. Дивіться, наповняємо по цю мірочку. Тому що коли буде броження, треба тут все-таки пространство було, бо витолкне і пробку з водяним затвором, усе, коротше, повириває. Так що тут ми майже на фінішній прямій в даному відео. Вино ми вже наше все порозливали по бутилям. Осталося зробити гідрозатвор. Так, бандити, 60 літрів розлили ми по бутилям. У нас вийшло 3 20-літрових неповних і отакий от 10-літровий бочонок. Ставимо обов'язково під гідрозатвор. Це, хто не знає, плотна пробка і бутилка з трубкою. Оставляємо так в тепле місто на 12-15 днів. Це активна фаза бродіння. І наблюдаємо за ним. Воно бродить, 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 бродить. І потім через 15 днів ми побачимо першу фазу освітлення, де якісь крупні фракції вони осядуть на дно. Далі ми цю мачмалу, так кажемо, зливаємо цей осадок і пробуємо на вкус наше молоде вино. Якщо ми чуємо, що присутствують дрожжі по вкусу, ми додаємо туди цукор і оставляємо далі місяця на 2, на 3, так сказати, на повільну фазу бродіння. Це може займати 2-3 місяці. І все це під гідрозатвором. Далі, після цих 2-3 місяців ми наблюдаємо другу фазу фільтрації. У нас воно осаде і ще збере всяку там мачмалу, мелку таку фракцію і саде на дно. Ми її також сливаємо і пробуємо наше вино. Якщо дрожжів немає, значить воно вже все вигралось. І ми доводимо по вкусу і убираємо в підвал, там де градусів, там, допустим, в середньому 15-14. Це оптимальна температура для того, щоб остаточні дрожжі, які залишились в нашому вині, вони прекратили свою активну діяльність і померли. Після цього ми так держимо під гідрозатворою ще там де-то в районі там пару місяців, можна навіть рік тримати. І після цього вже ми можемо розливати наше вино в красиві бутиля і, так сказати, оставити на созріння і придання дуже насиченого яркого вкусу вина благородного, так сказати, в підвалі.
Якщо не помиляюся, я вам все <laughs> правильно розказав. Якщо щось розказав неправильно, обов'язково напишіть це в коментарях. Так що, друзі, таке молоде воно у нас поки виходить. І в мене, соответственно, виходить така друга частина даного ролика. Прошу всіх підтримати дане відео, поставити лайк, обов'язково напишіть в коментарях, напишіть свою думку, свій метод приготування вина. Ми все це почитаємо, зробимо якісь висновки по поводу наших методів приготування. Ну, і в принципі все, що я можу сказати. Такий відос, так і виходить. Так що, друзі, всіх я обнімаю, всім удачі і пока. Давайте, щасливо.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.